Усім привіт! Хочу показати, як я зібрав собі джерело безперебійного живлення для роутера та маленького сервера. Так, в верхній частині це у нас блоки живлення. Один живить, ось цей живить на постійно, коли підключено, а цей заряджає тим часом акумулятор. Розділив, тому що блоки не сильно потужні, а хочеться пошвидше заряджати. Нічого складного, звичайні акумулятори з платою BMS, плата, яка комутує між акумуляторами та мережею. Ось з цієї сторони я розмістив. Ось тут розміщена плата PoE для живлення камер. Це для підвищення теж платка стоїть спереду. Просто оформив, не хотілося довго возитися. Маємо 5 вольт, 12, 13 або з можливістю регулювання. Мені потрібно було 13, тому підписав 13. PoE, 4 порта і LAN підключення. Самим таким серцем цього всього є платка на ESP8266. Я її до неї підключив по шині I2C датчик, вон видно AMT20, це для того, щоб знати, яка буде температура всередині під час заряджання. Один датчик для вимірювання струму та напруги INA 226 і ось інший. Цей на вхід буде показувати мені струм, яким заряджаю, а цей на вихід буде мені показувати струм, яким розряджаю акумулятор. Отака от простенька самоділочка. DIY такий саморобку зробив. Єдине, що було замінено на от оцих от шунтах. Шунти були замінені на цих от платках. Вставлено 10, а було 100. Ось такий був резистор. Це все. Просто підключив, подав живлення. А, ще маю датчик наявності напруги. Он світиться зелененьким світлодіодом. На екрані це виглядає ось так.
Ось всі датчики працюють, всі датчики показують. Трошки не відрегульовані по струму, маємо бачити відхилення, але це виправляється в скетчі. Ну, це все, що хотів вам показати. До нових зустрічей в нових відео. Пока.